У Рівному громадській активістці облили авто кислотою. Лілія Москальова впевнена, що це через її роботу у люстраційному комітеті. Автомобіль стояв біля під'їзду будинку на вулиці Котляревського. Пошкодження свого позашляховика «Нісан Кашкай» рівнянка помітила вранці, коли збиралася підвезти дочку до школи.
Інших в мене версій немає. Це пов'язано з моєю громадською діяльністю все-таки. Я е, вважаю, що це взагалі е, ланка подій, які вже відбуваються на протязі року. Тобто сфабриковані справи по міліції, програні суди по дзвінку, мої заяви в люстраційному комітеті, що повинні бути люстровані все-таки чиновники різних рангів вищих і ті, хто їх обслуговували, тобто суди, прокуратура.
Постраждала відразу викликала правоохоронців.
На лінію сто два надійшло повідомлення від місцевої мешканки, котра повідомила, що її транспортний засіб пошкодила невідома особа, обливши невідомою речовиною. Наразі відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України «Навмисне пошкодження майна», відкрито кримінальне провадження.
На автомобілі з усіх сторін пошкоджене лакофарбове покриття. Є припущення, що це зроблено за допомогою спеціального аерозолю для зняття фарби. Такі використовують в автомайстернях. За словами власниці автомобіля, їй нанесені збитки щонайменше у п'ятнадцять тисяч гривень. Жінка не має припущень, хто міг це зробити, але впевнена, її хотіли залякати.
Прямих погроз не було. Якщо не вважати декілька смс-ок, яких я не звернула увагу на ці смс-ки, просто стерла їх. В нашому місті не все так спокійно, далеко не все спокійно. І тут людина не може себе почувати в безпеці. Тобто, якщо людина говорить свою, заявляє про свою позицію, то, власне, вона може розраховувати на ось таке.